Вправа 1276. 4 роки тому батько був у 8 разів старший за сина, а через 20 років батько стане удвічі старший за сина. Скільки років кожному з них зараз? Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього невідомі величини, скільки років батькові, скільки сину, позначимо через x та y відповідно. Записуємо тоді нехай. Записуємо нехай. Нехай батьку зараз х років, так, а сину y років. Є? Добре. Що було 4 роки тому? Записуємо, що 4 роки тому. 4 роки тому батьку було, записуємо, було х, а 4 роки тому було х мінус 4 років. А сину y мінус 4 років. Так? Оскільки батько був у 8 разів старший за сина, так? Записуємо, батько був у 8 разів старший за сина. Так? Тому яке рівняння ми можемо записати, що х мінус 4 у 8 разів старший. Тобто вік батька х мінус 4 дорівнює у 8 разів більше, ніж y мінус 4. Тобто 8, що множиться на y мінус 4. Є? Перше рівняння ми записали. Що буде через 20 років? Записуємо, що через 20 років, через 20 років батько буде, ну що ж, було х, а плюс 20, то буде х плюс 20 років. А сину y буде плюс 20 років. Є? За умовою сказано, що батько стане вдвічі старший за сина. Записуємо, що батько стане вдвічі старший за сина. Так, пишемо тому. Маємо рівняння, що х плюс 20 це буде вдвічі старше, ніж y плюс 20 за вік сина. Є? Ну що ж, два рівняння ми склали, перше і друге, складаємо систему рівнянь, розв'язуємо її. Записуємо тоді, складаємо систему рівнянь. Перша система у нас х мінус 4 дорівнює 8, а у дужках у нас y мінус 4. Є? Ну і друге рівняння переписуємо х плюс 20 дорівнює 2 і в дужках y плюс 20. Є? Позначаємо як систему з двох рівнянь. Ну і зараз нам потрібно розв'язати цю систему. Спочатку розкриємо дужки праворуч, то ми записуємо, що х мінус 4 дорівнює 8 множимо на y, це буде 8y, відняти 8 помножити на 4, це 32. Це перше рівняння. Друге рівняння х плюс 20 дорівнює 2 множимо на y, це буде 2y, плюс 2 множимо на 20, це буде 40. Це друге рівняння позначаємо як рівносильну систему рівнянь. Ну що ж, ліворуч невідомі, праворуч відомі. То ми записуємо тоді х. Зліва було плюс 8y, справа буде мінус 8y. Дорівнює. Мінус 32 у нас було, залишається. Зліва було мінус 4, справа буде плюс 4. Міняємо знак додатка на протилежний. Це перше рівняння. А друге рівняння х у нас є.
Далі справа було 2y, зліва буде мінус 2y. І це дорівнює 40 у нас було. Так? То залишається 40, але зліва було плюс 20, то справа буде мінус 20. Є? Отже, ось така рівносильна система рівнянь. Ну що ж, а зараз виконуємо дії справа, то одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, х мінус 8y дорівнює мінус 32 плюс 4, це буде мінус 28. Є? А друге рівняння х мінус 2y це дорівнює 40 мінус 20, це буде 20. Є? Ну що ж, добре, як зараз розв'язати цю систему? Найпростіше зробити коефіцієнти біля х протилежними. Перше рівняння можна помножити на мінус 1. Записуємо, що множимо перше рівняння на мінус 1. Тоді коефіцієнти при х будуть протилежні. Записуємо тоді, яка в нас буде рівносильна система рівнянь. Отже, х помножити на мінус 1 це буде мінус х. Далі мінус 8y помножити на мінус 1 це буде плюс 8y. І це дорівнює. Мінус 28 помножити на мінус 1 це буде 28. Є? А друге рівняння записуємо без змін. Х мінус 2y це дорівнює 20. Є? Ну що ж, коефіцієнти при х у нас протилежні. Можемо зараз почленно додавати ці рівняння, щоб розв'язати цю систему. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. У нас зліва є мінус х і є плюс х. Далі в нас є плюс 8y і є мінус 2y. І це дорівнює. Справа у нас є 28 і є 20. Є? Плюс х і мінус х, сума дорівнює 0. Далі 8y мінус 2y, це буде 6y дорівнює. 28 плюс 20, це буде 48. Є? Ну що ж, як знайти y обидві частини рівняння, ділимо на 6. 6y поділити на 6, це буде y дорівнює. І праву частину 48 ми ділимо на 6. Є? Y тоді дорівнює. 48, що ділиться на 6, це буде 8. Записуємо, що y дорівнює 8. Чудово, y ми дізнались, а тоді з будь-якого рівняння, що ми спростили, можна, наприклад, я не знаю, там з другого чи з першого, напевно, з другого х мінус 2y дорівнює 20, знайдемо, чому дорівнює х. Записуємо тоді друга дія.
Я перепишу це рівняння, робити це не обов'язково, що х мінус 2y дорівнює 20, то тоді у нас воно запишеться як х відняти 2y, це буде 2, що множиться на 8, і це має дорівнювати 20. 2 помножити на 8 – це 16, то х мінус 16 це дорівнює 20. Щоб знайти х, переносимо мінус 16 через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює 20, було мінус 16, стане плюс 16. Є? То х тоді дорівнює 20 плюс 16 – це 36. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює y, чому дорівнює x, а тоді записуємо, отже, скільки зараз батько. Так, скільки років кожному з них записуємо тоді, отже. Записуємо батьку зараз. Х років – це 36 років. Так, а сину? Син у нас y, то пишемо сину 8 років. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки років кожному з них зараз? Записуємо батьку 36 років, а сину 8 років. Є? Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.